Шановні члени комісії, <clears throat> відповідно до положення постійної комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів загального складу комісії. В зв'язку з тим, що в нас по списку шість членів комісії, присутні із шести три, комісія правомочна розпочати свою роботу. Не буде ні у кого заперечень по початку роботи. То за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Е, Сьогодні на розгляд нашої комісії виноситься п'ять питань. От я зачитувати їх не буду, звісно, у вас є роздані всі питання. От, тому е, хто за те, щоб затвердити порядок денний, от, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Е, значить, порядок денний у нас затверджений. Е, шановні члени комісії, значить, для роботи нашої комісії нам треба вибрати секретаря комісії. Ну, ми вже традиційно, Лариса Миколаївна, вона вже над... знає.
Що можна було відмовитися?
<laughs> Ні, не можна. <laughs> Значить, є пропозиція. Лариса Миколаївна сьогодні знову і в подальшому приймає роботу секретаря на себе. Тому сьогодні секретарем нашої комісії буде Лариса Миколаївна Дубова. Заперечень немає? Немає. Дякую. Е, приступаємо, шановні члени комісії, я оголосив, було п'ять питань на сьогодні на комісії. Так як є доповідач по п'ятому питанню, тому надаємо, надамо слово доповідачу Підвальнику Юрію Григоровичу, начальнику управління економічного розвитку та євроінтеграції міської ради, з питанням про схвалення меморандуму про співпрацю Хмельницької міської ради та Куликівської селищної ради у формі партнерства. Прошу.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення міської ради про схвалення меморандуму про співробітництво між Хмельницькою міською територіальною радою та Куликівською селищною радою. Про що йде мова? Мова йде про те, що Кабінетом міністрів тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім була прийнята постанова про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Даною постановою було визначено перелік громад, які знаходяться менше ніж сто кілометрів від лінії зіткнення або від кордону з Російською Федерацією, і які найбільше постраждали від збройної агресії.
Відповідно, е, обласною адміністрацією було доведено перелік цих громад, і е, це громади визначаються як громади-форпости, а громади, які тилові, тобто партнерські громади. І така ідея уряду, щоб громади, які знаходяться в тилу, допомогли, сприяли відновленню даних громад, надали їм допомогу в межах своїх можливостей. І коли було доведено цей перелік, значить, визначилися з Чернігівською областю, з Куликівською громадою, тому що логістично вона ближче. І ми мали право ще вибору, тому що там було кілька хвиль. Наступні хвилі можуть бути такі, що, припустимо, урядом просто буде призначатися і міністерством, яка громада, який має допомогти. Відповідно до додатку до цього порядку, до цієї постанови є текст, примірний текст меморандуму. Ну і після того, як відбулася онлайн-зустріч між, коли ми попередньо вже визначилися, повідомили облдержадміністрацію, відбулася онлайн-зустріч між Куликівською громадою і Хмельницькою громадою. Потім спілкувався міський голова з селищним головою цієї громади. Вона в два рази менше від нас, у них чотирнадцять населених пунктів, це селище, не місто. І, е, значить, дедлайн був доведений до десятого квітня заключити дані меморандуми. Ми їх заключили, ці, ці меморандуми, підписав тут Микола Васильович, воно оприлюднено було на сайті міської ради, потім відправили їм, підписала селищна голова тієї громади. І зараз йде мова про те, що двадцять восьмого числа на чотирнадцяту годину уряд проводить з цими областями, припустимо, Чернігівська, Вінницька область, які співпрацюють громади онлайн, запрошують туди керівництво, значить, міністерства, керівництво облдержадміністрації і сільські міські голови, які є підписантами даних угод. В подальшому планується туди шостого числа виїзд нашої делегації, щоб подивитися на місці, тому що там є населені пункти, особливо сільські, які були прильоти, які постраждали, і визначиться і в межах наших, значить, можливостей, фінансових, інших можливостей, може бути надана певна гуманітарна допомога, може бути фінансова е, підтримка е, надана, е, буде відповідний план розроблений, і е, ця угода е, заключена на два роки відповідно до вимог цієї постанови Кабінету міністрів. Зараз мова йде про те, що е, значить, ми е, просимо е, значить, на сесії схвалити той меморандум, який вже був підписаний.
За.
Прошу.
За.
Я думав, ви запитання у вас.
Ні, я, я за, бо тому що воно були без мене не доповість.
Да.
Я на дві секунди змушу бігти.
Значить,
У нас не буде форуму.
Та я зараз вернуся, дві секунди, бо він же ж...
тоді, тоді хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ми підтримуємо.
Хто за, проти, одноголосно.
Це треба по-любому.
Дякую, да, да. Ніхто від цього, на жаль, не
Так, я дві
Давайте.
застрахований, бачите, біда.
секунди, я два слова.
Всі, яка є можливість, ми будемо підтримувати.
Алло.
Андрушка. Какими судьбами? То що? Рідко не появляється у нас.
Хорошо. Добре, добре, добре.
Я рідко.
Угу. Добре.
Ой.
Так, от. Я думав робити перерив, але так як підійшов ще один член комісії наш, нашої, от, значить, продовжуємо роботу нашої комісії. Е, приступаємо до першого питання про внесення змін та доповнень програми розвитку житлового господарства та благоустрою території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої п'ятнадцятою сесією міської ради восьмого скликання двадцять першого липня двадцять першого року номер шістсот дванадцять зі змінами. Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна, начальник управління житлово-комунального господарства та комунальної власності. Прошу, Інна Сергіївна.
Пропонуються наступні зміни, а саме в пункт три двадцять один. Придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом збільшити обсяг фінансування на двадцять п'ятий рік на п'ятсот тисяч. Планується м, перед проведенням капітального ремонту частини дороги по вулиці Шевченка та Сиротюка провести господарським способом ремонт е, ливневої каналізації. Біля Замкової гори, ви ж знаєте, там багато звернень, люд, люди. Е, Труби вже купили, це треба купити лотки бетонні, купити кільця і купити решітки на ливневу каналізацію.
Mm.
Е, Це такі зміни. Пункт три двадцять чотири новий є захід придбання засобів відеоспостереження. Орієнтовний обсяг на двадцять п'ятий рік двісті тисяч. Пропонується, е, якщо ви знаєте, є такі фотопастки, на кордоні їх ставлять. У нас по старостатствах дуже велика проблематика зі створенням стихійних сміттєзвалищ. Люди по селах, ну, дуже погано йдуть на контакт щодо укладення договорів на вивіз побутових відходів. І щоб мати можливість зафіксувати правопорушення екологічне, з-, е, створення стихійних сміттєзвалищ, планується по старостатствах встановити такі ці фотопастки, щоб можна було б фіксувати, хто здійснює викиди.
Я думаю, я думаю, що перше це буде Соломирки, да, Порик, соло, е...
Е, я планую хоча б, знаєте, так для початку по дв-, по дві на старостатство, а старости вже будуть бачити, де, ну.
Ну там стихійне таке страшне, що це ужас.
Юрій, е, Юрій Іванович, перепрошую, ви пам'ятаєте, ми в двадцятому чи двадцять першому, як ми вичистили ото в Порику те стихійне сміттєзвалище, тако при в'їзді.
То це ж воно, я за нього кажу.
Вже знову ще хуже зробили.
Надо... Ну,
Ну, побачиш, що люди чистять.
нащо дати цих п'ятдесят рублів, чи скільки зараз там, чи...
Так, лучше викинути. І ще одні зміни. Пункт шість п'ять. Проведення базового лісовпорядкування земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами на території Хмельницької міської територіальної громади. В-, ми передбачали сто п'ятдесят тисяч на, м, ці, на виготовлення базового лісовпорядкування під, я на полях, ви знаєте, що лісові ці смуги, виготовили ми документацію на землю. Зараз, щоб можна було приймати рішення по цих зелених насадженнях, якщо якісь є заражені омелою чи сухі, ну, видаляти, має бути лісорубний квиток. Е, Без цієї документації лісопатолог тобі цього квитка по новому законодавству не видасть. Оголосили торги, враховуючи виділені кошти, провели закупівлю, все. Е, Як прийшли до моменту укладення договору, кажуть, е, в нас такі документи виготовляє одна державна установа.
Все добре, слава Богу.
І в них є затверджені розцінки. Ж, е, По їхніх розцінках нам не вистачає двісті п'ятдесят гривень. От пропонується якби внести зміни до заходу.
Ну, то скиньтеся, управлінням скиньтеся, та й все.
Я пропонувала, <laughs> Юрій Іванович, але щоб ви розумієте, якщо державна установа,
Не пройде по
Понімаю.
то да, да,
бухгалтерії.
Да.
Ну, торгують і все.
воно має бути. То
Є запитання?
Немає.
Ну, я, я знаю.
А, дивіться, а хто ці роботи буде виконувати в нас? Ну, ми, ну, іменно по цьому видаленню цих слабих дерев, це, це все.
які? Мені зараз документацію треба розробити.
Треба просто підготувати документацію.
Це треба, да, до того нам ще, ми ще не можемо зробити, вже два роки топчемося на документації.
Зробити, да. А тоді, якщо... Да. Я дуже быстренько.
Вже як буде готова документація, тоді вже будемо виконавці будемо шукати.
Да, тільки тоді, е, да, да. Тоді будемо гроші виділяти на ці роботи.
Ну, а цей агроліс, він не відноситься до нас, в них є своя віддільна організація.
Вона своя.
Правильно, вони не мають відношення до наших зелених насаджень.
Вони взагалі, вони по, самі по собі.
В них, в них є агроліс, це в них своє, те, що більше, а те, що менше, ті полоски, це виходить наші.
Да. Да. Це наші.
Там, де смітники.
Да.
Ну, там в них теж смітники.
Понятно. Все по цьому питанню.
Да.
Так.
Е, хто має запитання до доповідача по збільшенню фінансування на п'ятсот тисяч по проекту?
Немає заперечень.
Нема нікого. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно.
Я, я, я чув за двісті вісімдесят гривень, а то за п'ятсот.
Приступаємо до нашого...
Не хватало двісті гривень, додаємо п'ятсот тисяч.
М, так, від кого чула, що двісті вісімдесят?
Ви кажете, що не хватає на, на, на цей проект двісті стільки гривень.
Ні, п'ятсот тисяч це на поточний ремонт лівньовий, це перший пункт.
А, ні, ні, то я ж...
Це, це.
Ні, ні, ні. Це я сказав, ви не, не зрозуміли, що як я сказав.
Це ми сміємося, що
Я сказав, по-перше, підрозділ це п'ятсот тисяч, другий двісті п'ятдесят гривень. Так що, так, <clears throat> приступаємо до другого питання, фактично третього у нас.
Про внесення змін та доповнень до програми забезпечення населення Хмельницької міської територіальної громади якісною питною водою на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердження вісімдесятої сесії міської ради сьомого скликання від тридцять першого нуль восьмого двадцятого року номер двадцять сім двадцять шість зі змінами. Прошу, доповідає Литвиненко Інна Сергіївна.
Е, Пропонується передбачити новий захід. Е, Пункт сім вісім. Придбання насосного обладнання, шаф керування насосами на базі, перетворюючи в частоти з сенсорними панелями управління в комплекті зі, із датчиками тиску. Це е, планується е, встановити насосне обладнання на підкачуючих насосних станціях третього підйому, а саме вулиця Пирогова, Катерини Білокур, проспект Свободи, Монастирська. Буде водоканал своїми силами міняти обладнання.
Вже на нове модне.
Ну, е, з панелями управління сенсорними, щоб можна було дистанційно якби.
Ну, там я знаю, що стоять мощні насоси по кіловат, мабуть, тридцять, а то й більше. О, там один менший, другий більший. І там, це я маю в виду на насосну станцію коло швейної фабрики Пирогова.
М, Там, е, а, на Пирогова, так.
От. Тому е, і чергує, чергують оператори. Якщо зараз будуть,
Буде сенсорна, буде оптимізація персоналу, понімаєте, що потреба такої не, не
тобто, тобто буде, тобто оператори йдуть скорочення, я так розумію.
потреби такої кількості працівників, грубо говоря, не буде.
У нас ще є
А ви зрозуміли, так? Да?
Скорочення не буде, буде оптимізація, ви ж чули. Переведуть їх на більш високооплачувану посаду.
Ні, ну,
Начальники.
Да, хоча б.
а обслуговувати хтось же буде, чи буде фірма?
Вони теж обслуговують їх.
Там вже має бути більш кваліфікований працівник, який має розумітися на цих всіх тонкостях.
Ну, оптимізація завжди, е, воно якби йде і економія електроенергії, і заробітної плати, і все.
Угу. Понятно. У кого якесь запитання є?
Вже нема.
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до е, четвертого питання нашого про внесення змін та доповнень до програми управління комунальної власності Хмельницької Хмельницької територіальної громади <clears throat> на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна.
Е, Пропонуються зміни в пункт один два один проведення оцінки майна та рецензування звітів. Е, Передбачалось на, цю- на початку року сто тисяч. Ми вже виготовили звіти, рецензії по майну, яке на приватизацію, освоїли всю суму. Пропонується внести зміни, додати п'ятдесят тисяч.
З метою можливості подальшого виготовлення документації на приватизацію. І м, новий пункт два один одинадцять газифікація адміністративної будівлі по вулиці Грушевського, сорок два, в селі Соколова з виготовленням проектно-кошторисної документації триста тисяч. М, Це е, в нас є адмінприміщення в Соколові, де знаходяться старости, діловоди. Там отоплення здійснюється дерев- ну, кот- котел твердопаливним.
Ну, раніше виділяли, да, ці котли собі ставили.
Да. А ось е, газифікацію треба провести і узаконити.
Угу.
Взяти технічні умови, розробити проект, ну, все як має бути.
Понятно. У кого які є запитання по даному проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно.
Це ми тільки одну Соколову зараз запускаємо.
Приступаємо до, до п'ятого питання про затвердження проекту консервації та розконсервації елек-, електролізної установки КЕУ три тисячі.
Ну, звернення від старости.
Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна.
Е, в двадцять першому році, ні, не в двадцять другому році була в нас розроблена, е, зроблена е, установка КЕУ. Ну, скважина, грубо говоря, в нас була вибита. З метою, враховуючи, що не буде можливості отримання водопостачання, щоб був як альтернатива якась. При аудиті нам зробили зауваження, що враховуючи, що ви зараз нею не користуєтесь, ви маєте її зробити консервацію. Да. А тоді, якщо у вас буде така потреба, розконсервувати її. От якби приводимо документи у відповідність.
Відповідності.
Консервуємо.
Запитання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Ви...
Дякую.
Дякую вам, шановні члени комісії. На розгляд нашої комісії було винесено п'ять питань. П'ять питань розглянуто. У кого які будуть зауваження по веденню комісії, пропозиції? Немає. Значить, роботу комісії завершено. Зустрічаємося на сесії в першій годині, тринадцятій годині. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Так.